Послухайте мовчки мене, острови, а народи, чекайте навчання мого. Хай підійдуть і скажуть, приступімо всі разом на суд. Хто зо сходу того пробудив, що його супроводить в ході перемога? Він народи дає перед ним та царів на топтання, їхнього меча обертає на порох, його лука в солому розвіяну. Він жене їх, спокійно дорогою йде, якою він не переходив ногами своїми. Хто вчинив та зробив це? Той, хто роди покликав віддавна, я, Господь, перший, і з останніми я той же самий. Бачили це острови та жахалися, кінці землі тріпотіли, наближувались та приходили. Один одному допомагає і говорить до брата свого, будь міцний. І підбадьорує майстер золотаря, а той, хто молотом гладить, того, хто б'є на ковадлі, і каже про споєння, добре воно. І його зміцнює цвяхами, щоб не хиталось. Та ти, о Ізраїлю, рабе мій, Якове, що я тебе вибрав, насіння Авраама, друга мого. Ти, якого я взяв був із кінців землі та покликав тебе із окраїн її, і сказав був до тебе, ти раб мій, я вибрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників, стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Не бійся, ти Яковів черве, ти жменько Ізраїлева, я тобі поможу, говорить Господь, і твій викупитель святий Ізраїлів. Ось зроблю я тебе молотаркою гострою, новою, зубчастою, помолотиш ти гори та їх поторощиш, а підгірки половою вчиниш. Перевієш їх ти, і вітер їх рознесе, і буря їх розпорошить, і ти будеш утішитися Господом, будеш хвалитись святим Ізраїлевим. Убогі та бідні шукають води, та нема, язик їхній від прагнення висох, я, Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх. Я ріки відкрию на лисих горах, а джерела посеред долин, оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела. На пустиню дам кедра, акацію, мирта й маслину, поставлю я разом в степу кипариса та явора й бука. Щоб разом побачили й знали, і пересвідчились та зрозуміли, що Господня рука це зробила, і створив це святий Ізраїлів. Принесіть свою справу, говорить Господь, припровадьте мені свої докази, каже цар Яковів. Хай підійдуть і хай нам розкажуть, що трапиться. Виясніть справи минулі, що вони є, а ми серце наше на те покладемо і пізнаємо їхній кінець, або сповістіть про майбутнє.
Розкажіть наперед про майбутнє, і пізнаємо ми, що ви боги. Отож, учиніть ви добро чи зробіть що лихе, щоб ми здивувались і разом побачили. Та ви менш від нічого, і менший ваш чин від марноти, гидота, хто вас вибирає. Я з півночі мужа збудив, і прийшов він, зо схід сонця в ім'я моє кличе, і він буде чавити князів, мов ту грязюку, і як ганчар глину топче. Хто сказав це віддавна, щоб знали те ми, і щоб наперед ми сказали, це правда. Та ніхто не сказав, і ніхто не повів, і ніхто не почув ваших слів. Я перший сказав до Сіону, оце, то вони. А Єрусалимові дам благовісника. І я дивлюсь, та нікого нема, і немає між ними порадника, щоб відповіли, коли їх запитаю. Тож ніщо всі вони, їхні чини марнота, вітер та порожнеча їхні ідоли.